Польсько радянська війна 1920 року. Після капітуляції Німеччини у Першій світовій війні Брестський мир, підписаний 18-го року між Москвою та Берліном про поділ Білорусі та України, втратив зміст. Це відкрило шлях до втілення амбітних планів польського лідера Юзефа Пілсудського щодо відновлення Польщі у кордонах 1772 року до першого поділу з одного боку та бажання більшовицьких вождів Леніна та Троцького створити в Польщі плацдарм для експорту революції до Європи з іншого. Вторгненню польських військ передувало підписання представниками Української Народної Республіки і Польщі 21-24 квітня 2020 року конвенцій, які одержали назву Варшавська угода. Польська держава визнавала право УНР на незалежне існування, а директорія та головний отаман Симон Петлюра визнавався найвищою владою в Україні. Натомість Західна Україна мала залишатися у складі Польщі. Війська УНР разом із польськими військами мали відновити суверенітет УНР над захопленими більшовиками районами України. Перший етап радянсько-польської війни у квітні-травні 20-го року проходив успішно для Польщі, війська якої до 7 травня разом з військами УНР і бригадами Української Галицької армії зайняли Житомир, Вінницю, Київ та інші міста. Маючи потрійну перевагу проти радянських дивізій Південно-Західного фронту, поляки сподівалися і на антибільшовицьке повстання в тилу радянських військ. Однак польський окупаційний режим одразу ж викликав незадоволення українців. До Польщі вивозилися промислове устаткування, товари та сировина, відновлювалося поміщицьке землеволодіння. Повернення поміщикам землі та маєтків супроводжувалося репресіями проти українського населення і викликало кілька селянських повстань. У середині травня 20-го року ситуація на польсько-радянському фронті змінилася на користь радянської сторони. Для боротьби з поляками радянське командування перекинуло найбільш боєздатні дивізії. План контрнаступу передбачав здійснення основного удару в Білорусі силами Західного фронту під командуванням Михайла Тухачевського в напрямку Варшави і допоміжними силами Південно-Західного фронту під командуванням Єгорова на Рівне Брест. Контрнаступ Західного фронту, що розпочався 14 травня, був невдалим. 26 травня розгорнув наступ Південно-Західний фронт. 5 червня перша кінна армія Семена Будьонного прорвала польську оборону. 7 червня червоні зайняли Житомир, Бердичів. 12 червня вступили до Києва. До кінця червня воєнні дії були перенесені на територію Західної України.
4 липня 20-го року почався новий наступ Західного фронту. У другій половині червня Червона армія вступила на територію Польщі. Такий розвиток подій занепокоїв уряди країн Антанти. 22 липня 20-го року польський уряд запропонував Москві розпочати переговори. Червона армія не припинила наступу і опинилася на підступах до Варшави. 27 серпня 20-го року польські війська з району Любліна завдали удару у фланг Західного фронту, поставивши його на межу повного розгрому. Почався загальний відступ радянських військ. В результаті боїв під Варшавою Червона армія втратила понад 25 тисяч загиблими, близько 60 тисяч потрапили в полон, 45 тисяч інтерновані німцями. Польсько-українські війська 15 тисяч душ втратили вбитими і зниклими безвісті та 22 тисячі пораненими. Фронт в Україні стабілізувався на лінії Коростень-Житомир-Бердичів. Обидві сторони були знекровлені. 12 жовтня 1920 року у Ризі було підписано перемир'я між Польщею та Радянською Росією. Це означало розрив відносин Польщі з Українською Народною Республікою. Воєнні дії на польсько-радянському фронті були припинені 9 листопада 2020 року. Проте вже наступного дня в районі Шаргорода червоноармійці атакували українські дивізії, які після 2 тижнів кровопролитних боїв через брак набоїв і військового спорядження 21 листопада були змушені відступити у Галичину, окуповану поляками. Там українські війська були інтерновані. 18 березня 21 року між Польщею і Радянським Союзом було укладено Ризький мир. До підписання миру було допущено делегацію Української Соціалістичної Радянської Республіки. Польща визнавала існування Радянської України. До Польщі відходили Холмщина, Підляшшя, Західна Волинь і Західне Полісся. Залишалася за Польщею і Східна Галичина. Решта правобережної України, Південь, Поділля та більша частина Полісся залишалися під контролем Українського радянського уряду.